Мар'яна Доля. Провина. Плакали вишні білим цвітом за бабою Софією. Домовину винесли з хати і поставили на машину з опущеними бортами. На подвір'ї та моріжку за воротами зібралося чимало людей. Неяскраво одягнуті, вони здавалися темними плямами на фоні свіжої зелені, що аж очі в себе вбирала. Небо ясно-блакитне, неначе його зранку хтось підмалював синькою. На цьому тлі розкішно біліють квітучі вишневі віти. Сонце ллє своє проміння на сади і на людей, цілує висохлі руки покійної, в які хтось устромив поряд із восковою свічкою ніжну гілочку вишні. На порозі хати стоїть Софіїн син Павло і курить. Він зблід і аж наче схуд за ці кілька днів. Дивиться на небо, на землю і не вірить, що його вічно непосидюча, жвава матуся вже ніколи не милуватиметься цією красою. І все їхнє велике дворище виглядає осиротілим і спустошеним. Сусіди спостерігають здалеку за Павлом, але не підходять, знають, що не варто зайвий раз лізти людині в душу. Чийсь голос констатує – не приїхав. Йому ніхто не відповідає, та й що тут можна відповісти? Він зайшов до рідної хати, і вона здалася йому такою маленькою і низенькою, що аж нахилив голову, водночас жадібно вдихаючи той неповторний з дитинства знайомий аромат, який властивий лише будинку, де ти народився, і котрий впродовж багатьох літ приходив до нього у снах. Зупинився на порозі, хоча й був готовий до того, що потрапить саме на поминки. Тихий людський гомін, свічка, встромлена у баночку з житом, а поверх усіх на нього скорботно глянули її очі з фотокартки навпроти дверей, обведеної чорною стрічкою. На цьому портреті її губи посміхалися, але очі таїли в собі невимовну глибину суму, і він тільки тепер усвідомив, що матері вже немає. Серце здригнулося і на мить зупинилось, та тут же закалатало з подвійною силою. Він відчув себе зайвим тут, у чужій оселі, зайвим у цьому світі. Таке почуття нерідко огортало маленького Олексія давно, дуже давно. І, неначе відчуваючи його страждання, тепла материнська рука лягала на голову, пестила русявий, як у батька, чуб, і шепотіла матуся щось лагідне, від чого зразу ставало легко на душі.
Цього вже не буде ніколи. Ніколи. Олексій побачив, як із-за столу підвівся невисокий худорлявий чоловік років 30 і впізнавав, і не впізнавав того верткого, вреднючого хлопчика, якого колись полюбляв смикати за вуха. Ті вуха й зараз трохи відстовбурчені, навіть модна зачіска не здатна їх приховати. «Олексію?» – спитав Павло якось недовірливо, і враз його обличчя зажевріло радістю. «А ми чекали». Потяг запізнився, відповів Олексій, все ще стоячи посеред хати. І от не встиг. Він хотів іще щось додати, але спазм стиснув горло, і чоловік замовк, похиливши голову. «Та ти сідай», – невпевнено припросив Павло. «Я не знаю. У мене ще жінка і діти в машині». «Так що ж ви зразу не сказали?» Підхопилася з-за столу Павлова дружина Галя і, водночас підштовхуючи в спину свого нерозторопного чоловіка і вибачливо посміхаючись зятеві, заспішила до дверей. «Я їх зараз приведу, а то ж голодні з дороги». Павло несміливо ступив крок, який розділяв їх із братом. І ще мить, і вони обнялися. Колись давно він вийшов із цього дому раніше, ніж відправлявся потяг, проте не жалкував. Краще зачекати на вокзалі, ніж витримувати довгі слізні прощання з матір'ю. Вона саме пішла на базар і, користуючись моментом, Олексій узяв свою валізку та вийшов із двору. Озирнувся на недобудовану хату, поки що вони жили в літній кухні. Хотілося би побачити, що з цього вийде, зловив себе на думці і тут же виправився, хоча це не мій дім. Із-за рогу вигулькнув п'ятирічний Павлик, підбіг до нього і обхопив за коліна. «Що ти мені привезеш?» – спитав малий вимогливо. Його дуже розбалували Софія та її другий чоловік Іван. Батько Павлика, а Олексію вітчим. «А що ти хочеш?» – лагідніше, ніж завжди, спитав старший брат. Він не хотів сьогодні сердитися. Хай малий сподівається, що Олексій ще повернеться додому. «Я хочу танка», – заявив Павлик. «Справжнього. Буде тобі танк. А тепер мені треба йти».
Олексій рішуче відсторонив брата і рушив уперед. Лише за кілька кроків щось змусило його озирнутися. Павлик стояв на тому ж місці і великими синіми очима дивився на нього. Щось було у тому погляді сумне і розгублене, неначе хлопчина уперше зрозумів, що таке прощання. Маленький вокзал зовсім сховався під кронами старих каштанів. Вони вже почали жовтіти, відчуваючи перший подих осені, і маленькі коричневі кульки з легким стуком падали на асфальт. Олексій підняв один їжачок і заховав у кишеню. Він зробив це механічно, але в голові промайнула думка: хай це буде спогадом про рідне місто. Хлопець відчув себе зовсім дорослим, схожим на героїв улюблених фільмів, які, від'їжджаючи з дому, ховали на грудях жменьку рідної землі. Озирнувся навколо, але всюди був асфальт. Тож підібрав іще кілька каштанів. Раптом хлопець відчув на собі чийсь погляд, ще раз озирнувся і побачив дядька Івана, що стояв коло платформи в робочому одязі. Видно, вирвався на хвилинку з депо. Іван повільно, трохи накульгуючи на одну ногу, недавно розтягнув зв'язки на будівництві, порівнявся з пасинком. «Ти вже тут?» – спитав і, відчувши усю безглуздість цього питання, поморщився. А я скочив, щоб попрощатися, а Павлик сказав, що ти вже пішов. Угу. Олексій понуро розглядав носки своїх черевиків. Ну що ж, синку, серйозно мовив вітчим, ти вже дорослий. Вибачай, коли ще не так було. Але Бог свідок, ти завжди мені будеш рідним. З веселим гудком прибув на станцію потяг. І люди рушили до вагонів, кваплячи один одного, адже зупинка в їхньому містечку була короткою, всього 3 хвилини. Щасти тобі, Олексію! Іван торкнувся його плеча. Приїзди частіше. Усі слова переплуталися в голові хлопця. Він хотів скупо по-чоловічому попрощатися, але тільки почервонів і тихо сказав: «Бувайте, дядько Іване», і швидко побіг до потяга. Іван наздогнав його біля самих дверей і поклав у руку теплий вузлик. Ось, мати пирогів напекла. Обернувся і покульгав геть, з ранньою сивиною, худий, вироблений за своє тяжке життя.
Олексій стояв у тамбурі і дивився на похилену постать вітчима, що вже ховалася за деревами. Потяг рушив, а він усе ще стояв, ковтаючи сльози. Ну чому він такий впертий? Чому не обійняв дядька Івана, не попросив пробачення за свої витівки, не назвав його батьком? Адже знав, вітчим напружено чекає одного цього короткого слова. За вікном пропливали останні садиби рідного міста. А з матір'ю він так і не попрощався.